Привіт, друзі! Сьогодні покажу, як облаштовується найдешевший і конструктивно найпростіший септик, який перевірений роками, який справно працює незалежно ні від чого і який не потребує відкачування та обслуговування. І так, все в деталях та по порядку. Спочатку замовляємо екскаватор. Він копає нам яму розміром два на чотири метри та глибиною два з половиною метри. На дно засипаємо шар щебню. Потім приїжджає машина з маніпулятором, яка привозить нам бетонні кільця з бетонними кришками. Було замовлено чотири кільця діаметром півтора метри і дві бетонні кришки. Кільця мають спеціальні зачепи, за допомогою яких маніпулятор може прямо з машини опустити ці кільця прямо в яму, що спрощує і здешевлює процес. Немає необхідності окремо замовляти кран для транспортування бетонних конструкцій. Опускаємо два кільця і ставимо їх поряд. Вуха загинаємо на вулицю, оскільки всередині вони нам не потрібні, а залишати їх не можна. Заважатимуть установці наступних двох кілець, які мають бути встановлені поверх цих. Поверху кільця укладаємо розчин. Це дозволить максимально щільно встановити друге кільце, зменшити ймовірність зміщення кілець відносно один одного та уникнути потрапляння ґрунту всередину нашої майбутньої камери під час дощів. Процес неймовірно простий і не вимагає ніяких спеціальних навичок або знань. Вся процедура збирання бетонної конструкції займає менше години. Далі знову розкладаємо розчин та встановлюємо вже бетонні кришки. Отвір у кришці йде не по центру, а зі зміщенням. Зазвичай усі його розміщують кому як подобається. Але правильно робити люк у місці переливу в наступну камеру. З тієї простої причини, що у нас у місці переливу буде коліно, до якого у форс-мажорних ситуаціях може знадобитися доступ для профілактики. Другу кришку ще не встановили, а вже пішов процес засипки. Екскаватор за двадцять хвилин все засипає ґрунтом і, по суті, сам септик готовий.
Далі вже стосовно схеми. Ведемо трубу від будинку під нахилом два сантиметри на метр довжини і заводимо в перше кільце. В ідеалі труба повинна заходити під самим верхом, під самою кришкою, щоб об'єм камер використовувався по максимуму. Далі довбаємо перфоратором отвір з першого відсіку в другий і встановлюємо сто десяту каналізаційну трубу з ось таким коліном, щоб переливалася рідина, але не потрапляли в другий колодязь, плаваючи зверху тверді частинки. Перелив встановлюємо на десять сантиметрів нижче, ніж труба, що входить в перше кільце, яка йде від будинку. У першому кільці дно можна забетонувати, для того, щоб весь мул і осад не всотувався в ґрунт. У другому ж просипаємо щебнем, щоб коли вода відносно чиста вже перельється в друге кільце, вільно могла входити в землю і не заілювати дно. Зверху, довкола сервісного отвору, вимуровуємо з цегли оголовок та встановлюємо люк вже на необхідному рівні. Все, септик готовий і буде добре виконувати свою функцію багато років. Так, такий варіант септика далекий від ідеалу і не дуже феншуйний з точки зору екологічності. Але я продемонстрував принцип обладнання одного з найпростіших і найрозповсюдженіших варіантів каналізаційної системи приватного будинку. Ми ж в своєму будинку облаштували каналізаційну систему дещо іншим способом. Це дві герметичні секції з дренажним полем. Про нашу систему каналізації можете подивитися в окремому відео. Посилання буде в коментарях, в описі і тут на екрані. А загалом варіацій облаштування неймовірна кількість, тому вивчайте, зважуйте і робіть свій вибір. Мирного неба і до зустрічі в наступних відео!